For people that have severe cystic acne.
Книга пророка Даниїла 11.12,
I had cystic acne, so I had to take it was the only thing I had.
1001 сторінка. Час кінця. І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу.
Something It's like it comes
І буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу.
Rain, fall, sky. You ever play Main Stage on Fortnite?
І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі.
We used to play me, Destiny, and Elite. We used to play that here and there.
І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту.
And yeah, Daniel, my name on Fortnite is King Murder as well, but I got my invites off because I got too many invites.
А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі, на віки віків.
Yeah, start Thank you, Young DJ. I appreciate you taking the time to check out my music. You follow me on Spotify.
А ти, Даниїле, заховані ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця.
Thank you. Thank you, bro.
Багато хто дослідять
Excuse me. Right. I think this might end up being our last round.
її, і так розмножиться знання. І побачив я, Даниїл, аж ось стоять два інші ангели.
Yeah.
Один тут при цьому березі річки, а один там при тому березі річки. І сказав він до мужа, одягненого в льняну одіж, що був над водою річки, коли буде кінець цим дивним речам.
Who's this that's come up playing, yo? But yeah, I don't have the license music, so I can't hear it.
І почув я того мужа, одягненого в льняну одіж, що був над водою річки.
Yeah, oh, you changed it?
І звів він до неба свою правицю та свою лівицю, і присягнув вічно живим.
I am Banana. I hope you have a good night as well, yo. Yeah, it's 3:17 a.m. for me too. Shout past.
Це буде за час, за часи і за пів часу.
I know that's right. I'm late.
І коли скінчиться розбивання сили святого народу, все це сповниться.
Yes, I feel you. Some days are better than others. Disappearing act. I will be live tomorrow.
А я це слухав і не розумів.
Yes.
І сказав я: мій пане, який цьому кінець?
Oh wait, I didn't mean to hit that. That was wrong. I didn't mean to do that.
І він сказав: іди, Даниїле, бо заховані і запечатані ці слова аж до часу кінця.
Y'all want to just land here?
Багато хто будуть очищені і вибіляться, і будуть перетоплені, і будуть несправедливі несправедливими, і цього не зрозуміють усі несправедливі, а розумні зрозуміють.
Or screw it then. Have a good night, DJ. Wait, Malachi, you wait, what skin? Are you talking about the one from yesterday? Chris, what up, Chris? Fruit Fruit Talk, you know the deal.
І від часу, коли буде припинена стала жертва, що була поставлена гидота, спустошення мине 1290 день.
I appreciate that disappearing act. Thank you. And follow K. Yeah, I am a little sleepy. I feel tired. But I think I'm gonna end up taking a bath real quick.
Благословений той, хто чекає і досягне до 1335 день.
Get a little sleepy. What's up, Pitbull Angel?
А ти йди до кінця і відпочинеш, і встанеш на свою долю під кінець тих днів.
What's up, Enzo Estrada? Malachi, yeah, that skin, that was the skin for the last couple rounds last night I used that skin.
Амінь. Дякую. Мене іноді як ніби небо торкає і пихає рукою.
Thanks, bro.
Ви уявляєте собі, що це за фігня, я не зможу зрозуміти.
Hammer.
Хто молиться, пишіть мені, я всіх вислухаю.
JM,
Дякую всім за увагу.
Bubba, God bless you too, bro.
Гарної неділі.
You have a good night.
Заходьте на мій TikTok, я підписана так само. Гарної неділі.
Thanks.